Чого чекати батькам і учням від майбутнього навчального року 24-25? Як готуються до можливих блекаутів і все ж таки скільки триватиме цей навчальний рік? Ми звернулися до департаменту освіти і дізналися для вас максимально актуальну інформацію. Одне із важливих повідомлень, що вже 12 серпня запрацюють дитсадки міста, за винятком 8, які були черговими влітку, і тих, в яких нині триває ремонт. А тим часом у школах міста йде жвава підготовка до старту навчального року. Оскільки укриття кожної школи є пунктами незламності, тут передбачили генератори потужністю 5,5 або 7 кВт.
Ми маємо можливість забезпечити електропостачання в закладі освіти, відповідно перемикаючи систему, закільцовуючи її внутрішньо на заклад освіти. І тому матимемо можливість як мінімум 2/3 закладу освіти освітлити, по необхідності забезпечити холодильні установки роботою, а також і роботу ІТП в закладі освіти.
Чи будуть розпочинати навчання в школах о 10 ранку, як про це говорили раніше, Віталій Бондар назвав це рішення порушеннями санітарного регламенту роботи шкіл. Щодо старту і завершення навчального року, тут є зміни. На перший дзвоник школярі підуть 2 вересня.
Рішення остаточне, тому що воно відповідно до законодавства, до закону України про повну загальну середню освіту, якраз з 2 вересня по 30 червня. Це якраз межі освітнього періоду навчального року 24-25.
А тим часом, поки учні навчатимуться, за ними наглядатимуть поліцейські. Працюватимуть у школах на посадах офіцери безпеки. На думку очільника департаменту освіти, вони дбатимуть про безпеку дітей і вчителів у випадку загрози з боку підозрілих осіб. Зарплату офіцерам поліції платитиме Міністерство внутрішніх справ.
Це 20 закладів, які визначені саме поліцією. За кошти, хай буде за фонд оплати праці відповідно поліції, МВС. Ось, будемо бачити, яка буде ситуація. Ну, ключова задача в першу чергу – це забезпечення збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу, вхідний пропускний режим, плюс робота з превенції правопорушень, власне, в закладі освіти, і, власне, співпраця з керівником закладу освіти.
20 офіцерів поліції розподілять відповідно до кількості учнів у школі і населення у певному мікрорайоні міста. Окрім цих нововведень є й інші. 4 школи громади можуть отримати нових директорів.
На цей рік у нас заплановано 4 конкурси. Це природній процес, власне, який відбувається у нас в департаменті. Це в нас 21-й заклад, це в нас ліцей 27, 24 і 38-й Рокинівський ліцей.
Хто прийде на посади директорів цих шкіл, буде відомо уже 28 серпня. Попри усі ці зміни, подовжений навчальний рік, можливі блекаути та часті тривоги під час навчання, Віталій Бондар закликав батьків не боятися старту нового навчального року і спокійно готуватися до Дня знань.
Щоб не боялися віддавати дітей на навчання в заклади освіти, тому що заклади максимально вони забезпечені укриттям, максимально збережено буде життя і здоров'я учасників освітнього процесу. Турбуватися не варто, тому що краще перебувати в укритті в закладі освіти, ніж на 9-му поверсі під час тривоги.
Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.